Тарас Григорович Шевченко – український поет, прозаїк, мислитель, живописець, гравер, етнограф, громадський діяч, символ України, діяч українського національного руху. З народження дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року і до сьомого травня тисяча вісімсот тридцять восьмого року кріпосний. Учень Академії мистецтв, де сформувався та викристалізувався його художній талант поета. двадцять сьомого вересня тисяча вісімсот сорокового року Рада Академії мистецтв відзначила срібною медаллю другого ступеня його першу самостійну олійну картину «Хлопчик-жебрак, що дає собаці хліб». тисяча вісімсот сорокового року з'являється перше друковане видання «Кобзаря». двадцять шостого вересня тисяча вісімсот сорок першого року Рада Академії мистецтв втретє нагороджує Шевченка срібною медаллю другого ступеня за картину «Циганка-ворожка». тисяча вісімсот сорок четвертого року опубліковано передрук першого видання «Кобзаря» з додатком поеми «Гайдамаки» під назвою «Чигиринський кобзар і гайдамаки». Того ж року Шевченко написав історіо-філософську політичну комедію «Сон». тисяча вісімсот сорок сьомий — тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий роки арешт та заслання до Оренбургу за участь у Кирило-Мефодіївському братстві. тисяча вісімсот сорок восьмого — тисяча вісімсот сорок дев'ятого року учасник Аральської експедиції. З тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року і до смерті займається активною поетичною та образотворчою діяльністю, приймає активну участь у діяльності громадівського руху. Помер десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року.